А хто стане її?
Ні, ні, Таня не грає на гітарі.
А чим Іринці давайте гітару.
Іринка. Таня на сопілці. Як гітару правильно тримати? Як тримається гітара?
Заложи Іринці на шию.
Вони заледве можуть втримати в руках інструмент, тому майстерність їхньої гри вимірюється іншою міркою – серцем. Ця спільнота готується до концерту «Лярш має талант». Самі роблять макіяж, зачіски та навіть самотужки шили костюми. Так підтримують один одного. Пані Любу, яка живе з синдромом Дауна вже півстоліття, теж підтримують у танці. Як ваш настрій? Розкажіть нам.
Добре.
Добре. Любите танцювати?
Вмію.
І дуже любите, так?
Так. З Марічкою разом.
Танцюватиме на сцені і Софія.
Щоб ти спокійна була, не переживала, все буде добре. Добре?
Володіти своїм тілом під музику у її 33 допомагає батько.
Кожний вечір вдома з татом проводили репетиції, крім того, що тут були репетиції. Так що ми задоволені, що вона Так, вона задоволена.
Ми задоволені.
А що це за танець? Тяжкий якийсь?
Варить, варить.
Дідько мене касяно, мене все.
Тяжко давався чи легко?
Тяжко, тяжко її.
Однак на сцені Софія буде граційною. Цей концерт особливих людей допомогли організувати студенти політеху, аби три десятки артистів відчули себе зірками, а не закривалися у своєму світі. Тож навіть ведучий тут теж особливий. Вивчили весь сценарій чи як?
Ні, не весь, ну дуже радію тим, що сьогодні я ведучий і тим дуже мріяв.
Це дуже відповідально.
Так.
Страх є?
Так, трошки. Перше сьогодні беру в номері участь, тому трошки переживаю.
Спали спокійно чи ні?
Так, спокійно.
Особливий талант оцінює журі, однак не суворе. Якщо артист викликав посмішку, піднімають смайлик. Якщо сонячний настрій – сонечко. Якщо ж йому вдалося закохати у себе своєю харизмою, з'являється сердечко.
Сьогодні переможних не буде. Я думаю, сьогодні всі будуть переможцями. Ті, хто переможе. Тому що людина, яка сьогодні вийде на сцену, вона вже є переможець.
І люди з особливими потребами так само мають дуже багато талантів. І одна з дуже таких великих їх талантів – це дар їхнього серця, їхньої безпосередності.
Цю безпосередність вони й не намагаються приховати, відкривають перед нами свої душі.
Багато є дівчат.
То хто найкраще танцює з них?
Надя найфайні танцювали так.
А чого, вона легко танцює?
Так легко, так плавно, як лебідь танцює на воді.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.